Лісок ваш знайомий?
А я ми побігала крізь і тією стороною, і тією стороною. Ой, то було ж колись.
Ну, так. Зараз не бігають, зараз їздять.
Ну, да.
Цікаво, з чого був факел, тато ваш робив, той факел? З чого він був?
А чого? А запалю, не видно ніч. Запалю та й біжу, а й вовки були.
Ага. Ну так, а ну факел з чого?
Що то?
З онучі, з чого? Той факел робив тато ваш.
А солідол чи що то воно, я не знаю.
Угу. Ну, намот, намотував щось.
Намотував, а я запалювала.
Льон намотував чи що?
А?
Льон намотував.
Трапки льон.
Ага. Ясно. Що, й вовки тоді водилися. Були вовки, тепер їх нема, кажуть, вовків.
Ой, тепер.